Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Це остання лекція з ангіології, яка присвячена лімфовідтоку нижньої кінцівки. Для того, щоб максимально зрозуміти цю тему, обов'язково потрібно вивчити або як мінімум ознайомитися із артеріями та венами нижньої кінцівки. Тож починаємо. Лімфатична система нижньої кінцівки складається з двох компонентів – лімфатичних судин та лімфатичних вузлів. Ми з вами почнемо з лімфатичних судин. Вони починаються від підошвової та тильної лімфокапілярних сіток стопи та проходять в основному вздовж вен. Відповідно, всі лімфатичні судини поділяються на поверхневі та глибокі. Поверхневі vasa lymphatica superficialis розташовані вздовж поверхневих вен над поверхневими фасціями. Відповідно, вони дренують лімфу від шкіри, підшкірної клітковини та поверхневих фасцій. Поверхневі лімфатичні судини поділяються на три групи – присередню, бічну та задню. Присередні поверхневі лімфатичні судини vasa lymphatica superficialia medialia збирають лімфу від першого, другого та третього пальців, тильної поверхні присереднього краю стопи, присередньої та задньоприсередньої поверхонь гомілки та стегна і впадають у поверхневі пахвинні лімфатичні вузли. Тобто бачимо, що вони проходять вздовж присередньої поверхні нижньої кінцівки, а отже вони проходять вздовж великої підшкірної вени. Бічні поверхневі лімфатичні судини vasa lymphatica superficialia lateralia дренують лімфу від четвертого та п'ятого пальців бічної частини тилу стопи і бічної поверхні гомілки. Вони прямують вверх та нижче колінного суглоба, зливаються із присередньою групою та частково впадають у підколінні лімфатичні вузли. І задні поверхневі лімфатичні судини vasa lymphatica superficialia posteriora збирають лімфу від бічного краю тилу стопи та підошви, п'яткової ділянки та задньої ділянки гомілки і прямує вздовж малої підшкірної вени до підколінної ямки, де впадають у підколінні лімфатичні вузли. Тож поверхневі лімфатичні судини проходять вздовж поверхневих вен, поділяються на три групи – присередні, бічні та задні, і дренують лімфу від шкіри, підшкірної клітковини та поверхневих фасцій нижньої кінцівки. Глибокі лімфатичні судини vasa lymphatica profunda проходять вздовж глибоких вен та артерій та збирають лімфу від глибоких структур нижньої кінцівки, таких як м'язи, сухожилки, суглоби, окістя та нерви. Тож вздовж глибоких вен та артерій стопи, гомілки та стегна глибокі лімфатичні судини прямують вверх та, проходячи через деякі лімфатичні вузли, про які ми ще поговоримо, приносять лімфу до пахвинних лімфатичних вузлів.
З судинами розібралися, тепер переходимо до самих лімфатичних вузлів. Виділяють дві групи ділянкових лімфатичних вузлів – це підколінні та пахвинні лімфатичні вузли. Крім того, інколи у верхній третині гомілки можуть бути наявні передні і задні великогомілкові вузли nodi tibialis anterior et posterior, які розташовані біля передньої та задньої великогомілкових артерій, а також малогомілковий вузол nodus fibularis, який розташований біля одноіменної артерії. Зрозуміло, що якщо ці вузли розташовані біля артерій, то до даних лімфатичних вузлів лімфу несуть глибокі лімфатичні судини. Але знову нагадую, що ці вузли не належать до основних і їх може взагалі не бути. Підколінні лімфатичні вузли nodi lymphatici poplitei розташовані у середньому та нижньому відділах підколінної ямки вздовж підколінної артерії та вени. Дану групу лімфовузлів поділяють на глибокі, які розташовані під підколінною фасцією, та поверхневі, які розташовані поверх цієї фасції. У поверхневі підколінні лімфатичні вузли nodi lymphatici poplitei superficialis лімфу приносять задні поверхневі лімфатичні судини, які, нагадую, супроводжують малу підшкірну вену і частково бічні поверхневі лімфатичні судини. Глибокі підколінні лімфатичні вузли nodi lymphatici poplitei profundi приймають лімфу від частини глибоких лімфатичних судин гомілки. Веносні судини підколінних лімфатичних вузлів будуть прямувати вверх до пахвинних лімфатичних вузлів. Пахвинні лімфатичні вузли nodi lymphatici inguinalis також поділяються на глибокі та поверхневі. Поверхневі пахвинні лімфатичні вузли nodi lymphatici inguinalis superficialis розташовані поверх широкої фасції стегна і поділяються на дві групи – верхні та нижні лімфатичні вузли. Верхні розташовані горизонтально під пахвинною зв'язкою, а нижні вертикально вздовж великої підшкірної вени. Верхні поділяються на верхньоприсередні лімфатичні вузли nodi lymphatici superomedialis, які лежать на дірчастій фасції підшкірного розтвору навколо устя великої підшкірної вени, та верхньобічні лімфатичні вузли nodi lymphatici superolateralis, які розміщені у вигляді ланцюжка під пахвинною зв'язкою. Нижні лімфатичні вузли nodi lymphatici inferioris містяться вздовж великої підшкірної вени нижче підшкірного розтвору. Верхні поверхневі пахвинні лімфатичні вузли будуть отримувати лімфу від сідничної ділянки, передньої стінки живота, промежини та зовнішніх статевих органів. Нижні поверхневі пахвинні лімфатичні вузли будуть отримувати лімфу від присередньої групи поверхневих лімфатичних судин, які, я нагадую, несуть лімфу від першого, другого та третього пальців, тильної поверхні присереднього краю стопи, присередньої та задньоприсередньої поверхонь гомілки та стегна. Виносні судини поверхневих лімфатичних вузлів прямують до глибоких пахвинних лімфатичних вузлів та зовнішніх клубових лімфатичних вузлів, які ми вже обговорювали в одній з попередніх лекцій, знаємо, що вони розташовані біля зовнішніх клубових артерії та вени.
Глибокі пахвинні лімфатичні вузли nodi lymphatici inguinalis profundi розташовані під широкою фасцією стегна у клубово-гребінній борозні, присередніше від стегнової вени. У даній групі лімфатичних вузлів окремо виділяють три вузли. Ближчий лімфатичний вузол nodus lymphaticus proximalis, або за автором це вузол Розенмюллера Кльоке Пирогова, який розташований найвище з усіх глибоких пахвинних лімфатичних вузлів у стегновому кільці на присередній поверхні стегнової вени. Проміжний лімфатичний вузол nodus lymphaticus intermedius розташований нижче під ближчим вузлом. Та дальший лімфатичний вузол nodus lymphaticus distalis – це найнижчий вузол у групі глибоких пахвинних лімфатичних вузлів. Глибокі пахвинні лімфатичні вузли отримують лімфу від поверхневих пахвинних лімфатичних вузлів, підколінних лімфатичних вузлів, глибоких лімфатичних судин, що супроводжують стегнову вену, та зовнішніх статевих органів. Виносні лімфатичні судини глибоких пахвових лімфатичних вузлів прямують до зовнішніх клубових лімфатичних вузлів, а від них лімфа спрямовується у загальні клубові лімфовузли. Їх виносні судини прямують вверх до поперекових лімфатичних вузлів, які формують поперекові лімфатичні стовбури, що впадають у молочну цистерну, яка є початком грудної протоки. Тож лімфа від обох нижніх кінцівок проходить через грудну протоку та впадає у лівий венозний кут. На цьому все. У цій досить короткій лекції ми розібралися з вами з лімфовідтоком нижньої кінцівки. Ми знаємо лімфатичні судини, лімфатичні вузли та шлях відтоку лімфи від нижньої кінцівки до лівого венозного кута. Якщо це відео було корисним для вас, то обов'язково залишайте лайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтеся на канал та діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. Дякую вам за увагу і до зустрічі з вами у наступних лекціях.